Вітаю всіх! Хочу зробити таке цікаве відео, виходячи з тих коментарів, які пишуть на тему заморозки війни, саме чомусь окуповані території починають звинувачувати нас, неокупованих, ті, що під обстрілами, тому чому ми не хочемо далі сидіти під обстрілами, і про якусь деокупацію починають плести чушь. До людей не доходить, на жаль, але я хочу продивитись такий факт. Мені така думка на голову спала, виходячи з цих коментарів, за кого взагалі там люди? Я про окуповані території тил. Не прифронтові якісь, а які живуть спокійно, без обстрілів, без кабів. Оці. А давайте подивимось. Настрої населення на окупованих територіях, за кого вони? Там, де є спокійне, рівномірне життя, без обстрілів. За кого там люди зараз на окупованих територіях, де спокійне життя? Давайте подивимось. За Росію. Угу. За Україну. Опана. І третій варіант. Як вам? А як вам? Таке? М? Як вам таке? Як вам такий момент? За Росію. Бояться за Росію, бо думають про звільнення. За Україну це відлюдник. Ні. За Україну відкрито ні ніхто. Ніхто. Там вже ні. Немає таких. Знаєте, в Україні розчарування, це не дивно. Не дивно. Відкрито нікого. Звісно, це буде. Якісь маніпуляції є, але щоб відкрито ні. Третій варіант я взяла. Третій варіант. Просто третій варіант. Лицар мечів – це наступ. Ті, хто чекає звільнення територій. Давайте так це назову. Це наступ, карта руху. Я не знаю, від кого вони там це чекають. Від Зеленського, від короля кубків, який пиздить про це. Роль жертви. Все, не дочекаються. Ось таким шляхом вони не дочекаються. Ось таким ні. Не дочекаються. Таким ні. Ось вам і відповідь на всі питання. Який там настрій? Скажімо так, Ті, хто за Росію, вони не ну, вони так, 50 на 50. Ті, хто за Україну, вони заникані. І третій варіант: ті, хто чекає ЗСУ, повне розчарування. Факт залишається фактом. В принципі, це те, що і повинно було бути. Я вам спеціально це показую. Спеціально. Тому що є ситуація, коли одні страждають через інших. Якщо є обстріли, гинуть люди, небезпеки, руйнування, це серйозно. Ось це дуже серйозне питання, яке треба припинити і відновлюватись. І тоді казати про деокупацію дипломатично, про це, що кажуть. А інші, вони можуть просто спокійно почекати. Це інше життя.